Перше доповім і піду по виконкому.
Угу. Добре, шановні колеги, доброго дня. Володь, привіт. Дякую, що ти знайшов можливість там вийти на, на Zoom, попри ситуацію, яка там в тебе є, складна трошки.
Привіт, привіт.
Добре, у нас порядок денний якби розданий, оприлюднений. Нам ще пропонується до порядку денного п'ять ухвал. Перша ухвала – це про включення до порядку денного ухвалу про перелік другого типу та надання в оренду нежитлових приміщень на вулиці Богдана Лепкого, чотирнадцять, про прийняття з державної власності у власність Львівської міської територіальної громади квартири номер шістдесят на вулиці Повітряній, шістдесят вісім. Також про надання згоди про прийняття з державної влас... з державної власності у власність Львівської міської територіальної громади квартири номер тридцять п'ять сорок дев'ять п'ятдесят два п'ятдесят сім дев'яносто чотири на вулиці На Нивах, одинадцять. Також про прийняття з державної власності у власність Львівської міської територіальної громади квартири номер три на вулиці Княгині Ольги, сто двадцять два А. І також про прийняття з державної власності у власність Львівської міської територіальної громади квартири номер два на вулиці Рубчака, двадцять один В. Так, все? У нас більше немає нічого. Володь, я тоді ставлю, ставлю додаткові питання до порядку денного і розглядаємо ми трошки в іншому порядку. Спочатку заслухаємо всі питання по юридичному департаменту, а потім вже по управлінню.
Добре, добре.
Хто за? За, Володь, так?
За.
Дякую, рішення прийнято.
<clears throat> Доброго дня. Перше питання про право оперативного управління. Ми пропонуємо передати нашому першому Т М О будівлі на вулиці Івасюка, сімдесят чотири, площею чотири тисячі п'ятдесят чотири квадратних метрів, об'єкт нерухомого майна площею сімсот п'ятдесят сім квадратних метрів на вулиці Замарстинівській, вісімдесят три і приміщення поліклініки на вулиці Пилипа Орлика, чотири. Ці об'єкти зареєстровані на праві власності територіальної громади і передаються першому Т М О для виконання безпосередньо їхніх медичних функцій.
Є якісь зауваження, Володь?
Немає.
Ставлю на голосування даний проект ухвали. Хто за? Не чути тебе?
За.
Дякую, рішення прийнято.
Наступне питання про прийняття з державної власності у власність Львівської міської територіальної громади квартири номер два на вулиці Рубчака, двадцять один В від Міністерства внутрішніх справ.
Ставлю на голосування даний проект ухвали. Хто за?
За.
Дякую, рішення прийнято.
Наступне питання про прийняття з державної власності у власність Львівської міської територіальної громади квартири номер три на вулиці Княгині Ольги, сто двадцять два А від Державної прикордонної служби.
Ставлю на голосування даний проект ухвали. Хто за?
За.
Дякую, рішення прийнято.
Е, Наступне питання про надання згоди на прийняття з державної власності у власність Львівської міської територіальної громади квартири тридцять п'ять, сорок дев'ять, п'ятдесят два, п'ятдесят сім, дев'яносто чотири, вулиця Нанавах, одинадцять від Служби безпеки України.
Ставлю на голосування даний проект ухвали.
За.
Дякую, рішення прийнято.
І про прийняття з державної власності у власність Львівської міської територіальної громади квартири номер шістдесят на вулиці Повітряній, шістдесят вісім від е, Львівської залізниці. Вони ліквідували свій орган приватизації. Допомагаємо людям.
Ставлю на голосування даний проект ухвали. Хто за?
За.
Дякую, рішення прийнято.
Угу. Було добре. Угу.
Забирають.
Дякую. Прийду, перевізую.
Дякую.
Так, ми тоді починаємо з Миколайчука, так?
Угу. Про виключення з переліку першого типу двох об'єктів Миколайчука дев'ять і Івасюка сімдесят чотири. Балансоутримувач відкликав свої довідки і вирішив не передавати це в оренду наразі.
Ну, Володь, ми, в, в принципі, порядок денний, ми порядок денний обговорили, переглянули всі питання, тому ми так зразу вже тоді будемо йти. Так, якщо і буде зауваження, то ти тоді говориш, якщо нема, то я тоді ставлю зразу на голосування.
Добре.
Ставлю даний проект ухвали на голосування. Хто за?
За.
Дякую, рішення прийнято.
Про включення до переліку другого типу приміщень Чернігівська п'ятнадцять і Грушевського десять з цільовим призначенням для творчої майстерні.
Це у нас Грушевського, так?
Так. Угу.
Так. Ставлю на голосування даний проект ухвали. Хто за?
За.
Дякую, рішення.
Про включення до переліку другого типу Козланюка п'ять також для творчої майстерні. Це об'єкти, де були до того часу творчі майстерні, і або орендар помер, або він не подав вчасно заяву, і ми в таких випадках плануємо продовжити практику надання для творчих майстерень.
Ставлю на голосування даний проект ухвали.
Підтримую.
Хто за? Дякую.
Про включення до переліку другого типу Прив'язка дев'ятнадцять також для творчої майстерні з цільовим.
Ставлю на голосування даний проект ухвали. Хто за?
Підтримую.
Дякую.
Про включення до переліку другого типу Сліпого шість для творчої майстерні.
Рішення прийнято. Я вам хочу сказати, що взагалі дуже от хороша ця справа по творчим майстерням. Їх треба максимально зберігати, особливо зараз.
Так. Так, ми, до речі, ініціативно написали листи на всі спілки з інформацією про перелік об'єктів, які можуть бути, на які можуть бути подані заяви членами спілок, ну бо щось ми оголошуємо, а ніхто не звертається. То зараз трохи пішов рух, з'явились звернення.
Ставлю на голосування даний проект ухвали. Хто за?
Підтримую.
Дякую. Рішення прийнято.
Про включення до переліку другого типу і надання в оренду Марка Лучка тридцять один.
Це, зважаючи на звернення установи дитячо-юнацьких молодіжних клубів, буде у ДЮМК. Орендар, який орендував, повернув це приміщення. Це гарне приміщення в Залізничному районі на першому поверсі, сто тридцять один метр. А, невдовзі буде нове приміщення у ДЮМКу.
Ставлю на голосування даний проект ухвали. Хто за?
Підтримую.
Дякую, рішення.
Про включення до переліку другого типу нежитлових приміщень Коновальця двадцять сім а, для розміщення реабілітаційної установи для осіб з інвалідністю з цільовим призначенням.
А де вони на сьогоднішній день знаходяться?
А,
Немає?
Не можу відповісти. Мені здається, що десь не у нас.
То добре, не принципово. Е, ставлю на голосування даний проект ухвали.
Підтримую.
Хто за? Дякую, рішення прийнято.
Про включення до пе-, про виключення з переліку першого типу нежитлових приміщень на Вашингтона п'ять А. Це Львів Теплоенерго наше. Вони будуть, о, м, вони є на балансі Львівтеплоенерго і будуть використовуватися ним для власних потреб.
Ставлю на голосування даний проект ухвали. Хто за?
Підтримую.
Дякую, рішення прийнято.
Про включення до переліку другого типу надання в оренду Короленка один Рудно, це управління культури. Буде брати в оренду ці приміщення і створювати
Заходьте, що ви хотіли. А, давайте так.
для центральної бібліотечної системи.
Зараз я...
Це в приєднаних громадах, в кожній приєднаній громаді зараз будуть, зараз будуть іти такі ухвали, які в кожній приєднаній громаді приміщення, де ми взяли, буде або щось в напрямку культури, бібліотека, чи щось, якийсь центр, або а, медицина, або для агломерації центр їхній по наданню послуг.
Почекайте. Ставлю на голосування даний проект ухвали. Хто за?
Підтримую.
Про включення до переліку другого типу Кирила Мефодія тридцять один теж для творчої майстерні.
Дякую, рішення прийнято. Ставлю на голосування даний проект ухвали. Хто за?
Підтримую.
Дякую, рішення прийнято.
Про включення до переліку другого типу і надання в оренду Бандери двадцять чотири. Це гарне приміщення. Звернулася наша комунальна установа Львівська система дослідників, планує задіяти для потреб установи, тобто створити якийсь центр на першому поверсі.
Ставлю на голосування даний проект ухвали. Хто за?
Підтримую.
Дякую.
Про включення до переліку другого типу і надання в оренду Коперника двадцять сім, це Державна хорова школа Дударик.
Ставлю на голосування даний проект ухвали. Хто за?
Підтримую.
Дякую, рішення прийнято. Дударик треба підтримувати.
Про включення до переліку другого типу Липи вісімнадцять, це приміщення тридцять три метри за цільовим призначенням для громадської організації фізкультурно-спортивної спрямованості. Вони з боку орендують приміщення і звернулися з тим, бо орендар повернув з тим, щоб добрати, мають намір зробити там роздягальні для дітей, які займаються спортом там, в цьому дитячому клубі.
Спорт треба підтримувати. Володь, ставлю на голосування даний проект ухвали. Хто за?
Підтримую.
Дякую.
Про включення до переліку другого типу і надання в оренду приміщень. Це, власне, приміщення, я не зачитуватиму, це Лисиничі, Винники за списком для департаменту міської агломерації. Вони невеликі площі, які беруть в кожній приєднаній, в приміщеннях приєднаної громади для надання, власне, послуг агломерації.
Це ЦНАПа такого будинку.
Так, типу так.
Ставлю на голосування даний проект ухвали. Володь. Хто за?
Підтримую.
Дякую, рішення прийнято.
Про включення до переліку другого типу і надання в оренду нежитлових приміщень на Шолома Алейхема тринадцять, це є Національна поліція.
Дозвільне.
Вони, вони використовували, але в них закінчився договір і вони не звернулися вчасно на продовження, тому ми для поліції підготували, ну, фактично нове надання їм.
Це приміщення, яке вони використовують від дозвільний відділ.
Так, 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 опорний пункт, чи як це називається.
Так. Ставлю на голосування даний проект ухвали, Володь. Володь, ставлю. Володя.
Та-та.
Ставлю на голосування даний проект ухвали.
За.
Хто за? Дякую, рішення.
Про включення другого типу, до переліку другого типу і надання в оренду Героїв УПА десять для творчої майстерні. Довго не було сесії і в нас назбиралося багато.
Е, зараз, зараз ще раз. Ми зараз говоримо про...
Про включення до пер... Героїв УПА десять.
Так.
Так?
Ставлю на голосування даний проект ухвали, Володь. Хто за?
За.
Дякую, рішення прийнято.
Про включення до переліку другого типу і надання в оренду Донецька сім. Це управління з надзвичайних ситуацій.
Знаємо цю Донецьку сім, там і ремонти зроблені, прекрасне приміщення, вони там реально добре себе почувають, гарно задіяне приміщення.
Так. Угу. Гарно задіяли, так. Вони там недавно.
Ставлю на голосування даний проект ухвали.
За.
Хто за? Дякую, рішення прийнято.
Про включення до переліку другого типу і надання в оренду Повітряна вісімдесят вісім. Це звернулася релігійна громада, об'єднання синів і дівчат. Берегиня один. Вони мали в оренді це приміщення, але а, попередньо балансоутримувач заперечив, і ми не продовжували. Зараз балансоутримувач подав а, клопотання про вільне, і вони звернулися з тим, щоб знову взяти це приміщення в оренду для проведення послуг. Це релігійна громада.
Релігійні громади треба підтримувати. Так, Володя, ставлю на голосування даний проект ухвали.
За.
Дякую, рішення прийнято.
Про включення до переліку другого типу і надання в оренду Крушельницької дев'ять. Це для м, закладу дошкільної освіти, приміщення, яке знаходиться поруч, де вони м, планують, я так розумію, використати як в подальшому для укриття. З метою облаштування укриття для потреб садочку.
Ставлю на голосування даний проект ухвали, Володь. Хто за?
За.
Дякую, рішення прийнято.
Про включення до переліку другого типу нежитлового приміщення на Тесленка чотири, зважаючи на звернення громадської організації Українська академія лідерства. Як ви пам'ятаєте, вони там мають в оренді Тесленка е, з боку Тесленка два, і це приміщення, яке суміжне. Там був орендар Кримський дім, він повернув приміщення і, відповідно, є звернення до вашого розгляду.
Володя, Володь, дивись, по Тесленка чотири, ми туди, пам'ятаєш, виїжджали, і Таня виїжджала, ми всі разом їздили.
Так.
Ну, насправді, якби тут є багато питань по тому приміщенню, знаєш, і в нас нема часу, тому що буде вісімнадцята сесія. Я пропоную дане питання поставити на розгляд ради, а вже там до сесійної зали ми там вже деталізуємо все по тому приміщенню, все, що буде потрібно. Я тоді ставлю на розгляд ради дане питання.
Домовились. За.
Дякую, рішення прийнято.
Про особливі умови оренди нежитлового приміщення на Червоної Калини шістдесят вісім для аптечного пункту двадцять один метр.
Зараз, секундочку. Так, зараз ми розглядаємо... Шевч...
Червоної Калини шістдесят вісім?
Е, ні, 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 ні.
Ні?
Ага, про цю ухвалу.
А, та-та.
А, ну тоді ми йдемо далі, тоді по списку.
Про особливі умови оренди нежитлового приміщення на Шевченка двадцять три А.
Так. Це у нас...
Це для відділення банку.
А, воно з цільовим призначенням.
Так, воно з цільовим призначенням.
Добре, ставлю на голосування даний проект ухвали, Володь. Хто за?
За.
Дякую, рішення.
Про особливі умови оренди частини даху будівлі на Мазепи двадцять п'ять для розміщення технічних засобів і антен, ну, для вишок.
Угу. Ставлю на голосування даний проект ухвали. Володя. Так, нема зв'язку. Мусимо чекати.
Добре.
Нам е, треба призупинитися тоді на декілька. Що-що?
Чи чує? Чи чує?
А, я... О. Володь, ти чуєш нас? Ти чуєш нас, Володя? Так, добре.
Я вже є.
Так, ми, ми зараз розглядаємо про особливі умови оренди нежитлових приміщень на вулиці Гетьмана Мазепи, двадцять п'ять. Це про антени, да?
Це про антени на даху з особливими умовами.
Так. Ставлю, ставлю на голосування даний проект ухвали. Хто за?
Так.
Про додаткові умови оренди на Римлянина два.
Дякую, рішення.
Це наша поліклініка, яка вирішила на тридцять трьох метрах зробити приміщення для медичної практики, цільове призначення для медичної практики.
Медицині допомагаємо. Ставлю даний проект ухвали на голосування. Хто за?
Підтримую.
Дякую, рішення прийнято.
Наступна ухвала про визнання приміщень допоміжними. Це м, а, перелік приміщень на підставі ухвал комісії, а, які комісією були рекомендовані до підготовки проекту ухвали про визнання допоміжними.
Ставлю на голосування. Чути нас, Володь?
Підтримую, так.
Ставлю на голосування даний проект ухвали. Хто за?
За.
За. Дякую, рішення.
Про включення до переліку другого типу і надання в оренду Шевченка сорок вісім в селі Лисиничі, це управління освіти. Угу. Це наше управління освіти в Лисиничах.
Ставлю на голосування даний проект ухвали, Володь. Хто за?
За.
Дякую, рішення.
А, аналогічно в Лисиничах про включення до переліку другого типу управління культури, також сорок два метри.
Ставлю на голосування даний проект ухвали, Володь. Хто за?
За.
Про включення до переліку другого типу Харківська тридцять чотири для творчої майстерні.
Дякую, рішення прийнято. Ставлю на голосування даний проект ухвали, Володь.
Підтримую.
Володь. Володь, Харківська тридцять чотири, творча майстерня.
Підтримую.
Дякую, рішення прийнято.
Про включення до переліку другого типу і надання в оренду Червоної калини шістдесят один буде Удюмк сто три метри. Теж нове приміщення, нове надання в Сихівському районі, новий Удюмк. Був Ощадний банк.
Ставлю на голосування даний проект ухвали, Володь.
Підтримую.
Дякую, рішення прийнято.
Про додаткові умови оренди будівель на Самчука вісім, дванадцять А, чотирнадцять Б, це в парку, такі круглі ротонди. Визначаємо додаткові умови для здачі в оренду приміщень, а, цільове призначення для кафе або продаж сувенірів, а, проектно-кошторисна роботи виконані згідно проектно-кошторисної документації, яку зробив Стрийський парк, на п'ять років, без права передачі в суборенду.
Це ті об'єкти, які ми внесли до об'єктів, які не мають права приват-, не підлягають приватизації.
Так, які не підлягають. Так.
Ну, все послідовно. Ставлю на голосування даний проект ухвали, Володь.
Послідовно.
Хто за?
Підтримую.
Дякую, рішення прийнято.
Про додаткові умови оренди нежитлових приміщень на Пластовій сто двадцять п'ять для міської станції сортування і пресування пластику, тому що ми не можемо на звернення Львівтеплоенерго зробити пряме надання, бо це наше комунальне підприємство.
Ставлю на голосування даний проект ухвали, Володь. Хто за?
Підтримую.
Про особливі умови оренди даху на Червоної калини шістдесят вісім для станції стільникового зв'язку.
Дякую. Рішення прийнято.
Зараз. Ставлю на голосування даний проект ухвали, Володь. Хто за?
Підтримую.
Дякую, рішення прийнято.
Про включення до переліку другого типу надання в оренду приміщень Липинського одинадцять, це прокуратура.
В нашій адміністрації Шевченківській. Ставлю на голосування даний проект ухвали, Володь. Хто за?
Підтримую.
Дякую, рішення прийнято.
І у нас додаткове про включення до переліку другого типу надання в оренду Лепкого чотирнадцять, це тридцять два метри. Там у нас орендує судова адміністрація, це ми просто орендаря виселили, і ми, вони звернулися, і ми плануємо, так би мовити, їм додати.
Ставлю на голосування даний проект ухвали, Володь. Хто за?
Підтримую.
Я не почув.
За.
Дякую, рішення прийнято. Так, ми все розглянули, що потрібно було.
Так, ну, нема цієї червоної калини, ну тоді вже там наступний раз.
Е,
Зараз я запитаю, вони мають.
зараз ми тридцять п'яте і тридцять шосте зараз будемо ще ставити на голосування. Ми поки що йдемо далі по списку, ви ще зараз з'ясують. Володя, ти на зв'язку?
Ще так.
Та-та, дивися, значить, наше наступне питання – це звернення Л К П Бюро спадщини про погодження розпису використання коштів статутного капіталу на двадцять другий рік. Тут, в принципі, якби, ну, нічого. Ти переглядав, я теж дивився. Я тоді ставлю це питання на голосування. Хто за?
За.
Дякую, рішення прийнято. Так, наступне питання – це е- звернення управління комунальної власності про погодження щодо продовження дії договору оренди творчого працівника Патика Романа Григоровича, Богдана Хмельницького, дев'ятнадцять.
Він орендує приміщення
За.
Ставлю на голосування даний проект, дане звернення. За, так.
Підтримую.
Дякую, рішення прийнято. Так, наступне звернення – це з ФОП Цюбка про списання нарахування орендної плати, призупинення її нарахування, також про включення орендаря до переліку тих, що надають соціально важливі послуги населенню, оскільки орендар забезпечує приготування їжі в закладах позашкільної освіти з березня двадцять другого року, забезпечує харчування внутрішньо переміщених осіб, що проживають в закладі. Ну, я насправді е, так однозначно не можу відповісти, тому що він надає послуги, але ж е, йому ж е, Львівська міська рада платить кошти.
за ці послуги?
Ну, звичайно. Він ж отримує кошти.
Я не знаю.
Володь!
Він до нас також звертався, але в нас ну, нема повноважень знімати йому з нарахування. Ось тому ми відмовили.
Володь, ти є на зв'язку?
Нема на зв'язку. Давай тоді ще на знову на пару хвилин, може він відключився.
Він є взагалі?
Ну, може, не чує.
Володя? Ні, він є.
Так, я вже на зв'язку. Що зв'язок дуже поганий.
Е, Володь, дивися, я тільки що ти чув звернення, я зачитував підприємця, який е, харчує.
Так, так, це цей, що харчує дітей.
Та ти дивись, ну я до кінця, чесно кажучи, не, не розумію, було б, звичайно, ці, ці, е, краще його вивчити більш детальніше, тому що все рівно, при тому всьому, що він надає послуги, ну міська рада ж йому платить е, е, за те, що він харчує.
Може його закликати.
Та, може, як, як в тебе є якась думка, підтримуємо чи переносимо на наступне засідання?
Я думаю, нам би, напевно, довелось виїхати тоді подивитися або того підприємця запросити.
Так, я тоді, я тоді, я тоді дане питання ставлю на перенесення на наступне засідання, а ми більш детальніше вивчимо, ну, якби, роботу цього підприємця, тому що тут ще дописано, що вони харчують внутрішньо переміщених осіб. Ну, це дуже крута і добра справа, але ми, ну, ми це всі робимо, і при тому всьому ми ж теж, якби, якщо хтось щось орендує там, чи займається бізнесом, платить податки. Тому я ставлю на перенесення дане питання на наступну комісію. Хто за?
Підтримую.
Дякую. Так, наступне це звернення <clears throat> Тимошенко М О просить не перейменовувати вулицю Чехова та Кибальчича в місті Львові. Я пропоную, щоб ми дане питання перескерували на профільну комісію, яка займається дан-, даними питаннями. Зараз я прошу.
Підтримую.
Так, я тоді ставлю на голосування дане питання і перескеровуємо на профільну комісію, яка розглядає безпосередньо питання перейменування вулиць. Хто за?
За.
Дякую, рішення прийнято. Ще, Володь, секундочку, ще одне питання зараз з тою ухвалою ми зараз розберемося.
Ну, не приносять.
А де вона є, ця ухвала?
Пані Алла має принести, але вона щось не несе.
Є, можна її зачитати? Є текст, так?
Зараз.
Так.
Це теж це є Червоної калини.
Угу.
А, про особливі умови оренди нежитлового приміщення на Червоної калини шістдесят вісім. Це звернення нашого некомерційного підприємства «Міська поліклініка». Цільове призначення для аптечного пункту двадцять один метр.
Володь, я тоді ставлю на голосування ще одну ухвалу, зараз нам ще її теж, теж піднесуть. Це про особливі умови оренди нежитлових приміщень в проспекті Червоної Калини шістдесят вісім. Це мова йде про те, що вони вважають, що на їхніх площах потрібно розмістити аптечний пункт.
Так.
Та, я тоді та, та, ставлю на голосування даний проект ухвали.
Ну, тоді підтримуємо, це ж лікарня.
Хто за?
За.
Дякую, рішення прийнято. Все, так? Все, Володь, наразі дуже-дуже дякую, що знайшов час. Е, Тоді будемо на зв'язку.
До зустрічі.
Дякую. Все, щасливо. Дякую.